Доброго дня, з вами підприємство «Ортопед». Сьогодні хочемо розповісти вам про ліжко-вертикалізатор з електричним приводом ЛВе-01. Основною відмінністю цієї моделі ліжка є можливість поступової вертикалізації пацієнта, тому до сфери застосування можна додати адаптації пацієнтів до вертикального положення під час або після тривалого перебування користувача у лежачому положенні. Дане ліжко-вертикалізатор дозволяє підготувати до вертикального положення пацієнтів із найсерйознішими захворюваннями, такими як різні ураження спинного мозку, фізичні травми головного мозку, ДЦП, розщеплення хребта, м'язова дистрофія, розсіяний склероз, інсульт та інфаркт. Зміна кута нахилу здійснюється за допомогою електричного приводу. На ліжку встановлені бічні поручні, які легко опускаються та підіймаються, забезпечуючи тим самим безпеку пацієнта. Це ліжко складається з двох секцій. Секція опори спини, в ній регулювання механічне, як ви бачите на відео, та тазостегнова секція, яка регулюється електричним приводом. Воно оснащене чотирма відбійниками та чотирма колесами, два з яких запобіжними гальмами, що дозволяє пересувати його без жодних зусиль, а потім фіксувати гальмами в нерухомому положенні. Він оснащений наступними елементами фіксації пацієнта. Це ремінь для фіксації ніг 4 штуки, ремінь для фіксації тазу 1 штука та жилет для фіксації тулуба також в кількості однієї штуки. Габаритні розміри його наступні: довжина 2230 мм, ширина 1240 мм та висота 1060 мм. Поки я знайомлю вас з технічними габаритами даного ліжка, ви можете спостерігати відеоінструкцію фіксування пацієнта на ньому. Щодо максимального зросту пацієнта, то він має сягати не більше 185 см і важити не більше 120 кг. Маса ж самого виробу 110 кг. Зараз ви спостерігаєте безпосередньо саму вертикалізацію пацієнта. Щодо кута вертикалізації, то він може сягати від 0 градусів до 85. Зараз на відео ви спостерігаєте червону кнопку аварійної зупинки актуатора, який підіймає ліжко-вертикалізатор, і саме ліжко-вертикалізатор у максимально піднятому стані. Для замовлення даного ліжка пишіть нам в Директ або телефонуйте за номерами.